Привіт, інтернет! З вами знову Roman Odynets в онлайн-академії "Гудвіл року". Сьогодні ми дуже швидко з вами пробіжимося по бенчмарках, тому що у нас великі проблеми з освітленням, з напругою, з постачанням електроенергії. Вибачте, наразі ролики будуть дуже стислими і інформативними, я маю таку надію. Значить, сьогодні ми розглядаємо з вами бенчмарки зі 164 по 172. Розглядаємо конкретну методичку по встановленню мети. Ви вже її опановували, коли ми встановлювали з вами бенчмарк або орієнтир самостійно у вигляді угоди. І ми тут повторюємо і доповнюємо. Тобто ви його проходили цей вже шлях несвідомо. Зараз я надаю вам до несвідомого свідоме, те, з чим ви зможете працювати вже як спеціалісти, які будуть, користаючись знаннями, передавати ці знання іншим, або встановлюючи угоди, укладаючи угоди, готуватись самі і контролювати інформаційний потік від іншої сторони і контролювати його у вигляді фільтру. Значить, сьогодні у нас 164-й бенчмарк – це specific, конкретизація. Значить, методика по встановленню мети це смарт-технологія. Смарт-технологія, smart – це в перекладі з англійської мови розумна. Розумна така технологія. І розумний – це мнемонічна абревіатура. І 5 літер SMART – це критерії з встановлення мети. Ми їх зараз з вами розбираємо. Перший – це specific конкретизації, так, бенчмарк 164. Другий measurable 165, це актуалізації. Або ми вже розбирали з вами, коли встановлювали самостійно бенчмарк, то ми за 65 номером встановлювали такий бенчмарк вимірюваності. 166 на літеру А achievable або досяжності мети та критерії. 167 relevant або реалістичності, або ще я рекомендую співставності. В даному випадку реалістичність. 168 це надолужуваності. Тут у нас літера Т, це time, тобто термін. Термін до. Ми з вами казали, пам'ятаєте, що коли ми встановлюємо мету, то ми маємо встановити граничну межу. Далі, 169-й, обґрунтованості. Тут має вступити в силу критика, критичність всіх цих орієнтирів і всього того, що ви вже заклали в мету свою. Ну і нарешті виваженості. Тут логіка вступає в силу, 170-й. А 171-й – це вже зосередженість. Тобто така, якщо перший – це конкретизація, то далі у нас зосередженість, така виважена, критична межа. Пам'ятаєте, ми критерій такий висували, і я розповідав про критичний шлях. Тобто це саме воно. Далі. 20, значить, смарт-технологія і 172-й бенчмарк – це у нас буде прив'язаність. Прив'язаність, пам'ятаєте, ми говорили, що якщо я встановлюю угоду з самим собою, тобто перед собою ставлю завдання, то я до себе звертаюсь. Якщо я делегую повноваження, пам'ятаєте, у нас там є такий процес, як делегування повноважень, то я їх делегую комусь. Я комусь передаю повноваження і виставляю, ставлю задачу перед ним. Тобто прив'язаність від мене до тієї конкретної людини, яка буде переді мною звітувати за виконання або невиконання, або неналежне виконання. Далі, в прив'язаності ще, окрім персони, я, ти, ти, я, я, ви, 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 я, можуть бути делегування. Делегування – це те, що ми говорили, що потім зворотній зв'язок, або якщо ми надаємо в процесі надання, так як я вже говорив, та сторона, яка приймає, виставляє ті самі критерії і вас контролює, чи правильно ви видаєте завдання. Наприклад, ви опустили, ну, термін, так, не вказали в термін, який потрібно буде виконати, а приймальна сторона поточнює, така, до якого конкретно дати мені потрібно впоратись. Далі, і партнерство. Коли в партнерстві ми укладаємо або обговорюємо якусь мету, то навіть в організації відділок якийсь з іншим відділком співпрацюють. Вони так само користаються партнерськими відносинами. І тут так само виступає в силу методичне забезпечення, і технологія стає в нагоді. Тобто, коли прописуються всі пункти досягнення мети, формулюється сама мета, то всі ці критерії мають бути присутні. Ну і врешті-решт ми з вами рухались, пам'ятаєте, абеткою, так? Тобто А, Б, В, і поповнювали словничок. Тож словничок ми сьогодні на літеру Ч, і тут у нас в менеджменті виступає на літеру Ч чотири системи Лайкерта. Про що вони говорять? Перша система – це диктаторсько-авторитарний стиль управління. Це про стилі управління, їх всього вирізняють чотири. Диктаторсько-авторитарний, прихильно-авторитарний, третій консультаційно-демократичний і четвертий залучено-демократичний. Ну, тут вам не потрібно пояснювати, що найкращий випадок – це коли залучено демократичний стиль управління. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.